Пане Гірняк, що ви думаєте, що зараз бачите з того, що ми чуємо і від наших міжнародних і партнерів, і засобів масової інформації, які повідомляють, що Росія може спробувати робити черговий прорив? Ми розуміємо, що вони теоретично на це здатні, і справді те, що ми бачимо на фронтах, це ситуація непроста, чуємо від наших військових, зокрема. Але питання в тому, що ми постійно чуємо, що вони щось можуть. Вони весь час так і лякають, і про ядерку згадують. Питання, наскільки вистачить їхніх сил? Як ви гадаєте, що зараз, на якому ми етапі?
Дивіться, ми перед ефіром розмовляли з гостями студії, аналізували, що ситуація, звичайно, не є проста, але дуже добрим сигналом, дуже добре є те, що ми втримались, рахуйте, півроку без американської зброї. Півроку ми встояли. І колега абсолютно правильно говорить про те, що коли почалась війна, от скажіть, будь ласка, хто міг 23 лютого 2022 року вірити в те, що ми дамо відпір, фактично, як всі думали, другій армії світу? Тому в нас варіантів нема, ми мусимо стояти. На даний момент говорять про те, що можуть бути абсолютно різні напрямки, скажімо так, активностей московської армії. Це можуть бути збільшення їхніх територій і завоювань на Луганську, на Донецьку область. Це з Авдіївки похід на Слов'янськ, на Краматорськ. Це може бути атака навіть на Харків. Обговорюють питання зараз 9-го, передвчора була інавгурація російського недодиктатора, який озвучив про те, що це священна війна з Заходом і про те, що Росія може використовувати навіть свою тактичну і стратегічну ядерну зброю. Він може так само планувати похід на Київ. Він може будь-що, тому що це хвора людина. Але в чому є колосальний позитив? От ви подивіться, під час Першої, під час Другої світової війни, крім того, звичайно, що нас підтримує весь цивілізований світ, ніколи ще настільки не була об'єднана Європа. Всі ключові країни Європи є єдині. Це і Велика Британія, і Франція, і Німеччина, і Іспанія, і Італія. Вони абсолютно не просто декларують підтримку України, а вони так само, скажімо так, дають реальну цю підтримку. Безумовно, є лідери цього процесу. От ви згадайте, яким чином спочатку вів себе президент Франції Макрон, а зараз фактично він є яструбом, лідером і говорить про те, що треба і, можливо, навіть французькі солдати будуть воювати в Україні з російськими загарбниками. Є інша складова, скажімо, Олаф Шольц, це канцлер Німеччини, який так само спочатку давав шоломи українським воїнам. Зараз ми не є до кінця задоволені з того, що він не дає нам далекобійної зброї, наприклад, Таурус. Але коли американські конгресмени не давали достатньо коштів, саме в Європі Німеччина була лідером, тому що вона є ключова економіка Німеччини з точки зору постачання ресурсів України і Збройним силам України. Тому в нас варіантів нема.
І ми, власне, спілкувалися про те, що, повірте, дуже багато питань стосовно організації процесу, стосовно мобілізації, стосовно недолугих управлінських рішень ми би могли піднімати і могли би піднімати значно жорсткіше. І це говорять всі політики, і умовно владні, і опозиційні. Але на даний момент, в тій ситуації, в якій ми перебуваємо, ми повинні всі об'єднатися навколо Збройних сил України. Ми всі повинні об'єднатися в Україні для того, щоб дати цей відпір. Варіантів у нас нема. І мені подобається настрій, так само спілкуюсь з хлопцями на передовій, так само спілкуюсь з Харковом, так само спілкуюсь з Одесою, своїми друзями, колегами, представниками. Я вам хочу сказати, навіть в Харкові, незважаючи на те, що справді говорять, що це буде загроза наступу на Харків, люди не виїжджають, люди тримаються, люди знають. І що приємно, так виглядає, що почала масово поступати все ж таки американська зброя. Тому в нас варіантів нема, ми мусимо перемагати. Всі проблемні моменти будемо обговорювати потім. Зараз ми мусимо бути єдині і перемагати. У нас варіантів просто нема. Ключове питання. Я, можливо, скажу речі непопулярні, але знову ж таки ми проговорили і в кулуарах. Ключова інформаційна ІПСО, яку веде зараз Московія. Ми програємо цю війну. Україна програє цю війну. Все пропало, це говорять і блогери, говориться на всіх каналах, і навіть в суспільстві це підхоплюється. Ну, я вважаю, ми і точно не програли. І дуже добре, що ви включили по скайпу цього військового, і ви задали йому одне конкретне питання. Коли було найважче? І він абсолютно правильно сказав, що найважче було 24 лютого 2022 року, коли ми йшли на смерть, коли сотні тисяч добровольців йшли на смерть, і ніхто не вірив про те, що Україна встоїть.
На початку вторгнення, так.
І я пригадую, мав можливість дивитися CNN Sky News тут, у Львові, і перший, другий, п'ятий, сьомий день колона танків ішла фактично на Київ, і тільки на восьмий день було озвучено про те, що чомусь вони заштопорились, скажімо так, є таке англійське слово. На восьмий день виступив Джонсон про те, що не все в них виходить. На дев'ятий день виступив Байден. Тому ми точно не програли. Мета Московії була стерти нашу ідентичність. Не завоювати Донецьку, Луганську область, не зробити сухопутний кордон на Крим, а стерти нашу ідентичність. І тільки так. І так склались обставини, що ми без зброї чи з партизанською зброєю, стінгерами, джавелінами, абсолютно правильно говорив хтось з колег про те, що насправді дуже багато п'ятої колони було присутньо у владі станом на 24 лютого 2022 року. І зараз вона ще присутня. Але порівняно з тим, що було 2,5 роки тому, і тим, що є зараз, це все ж таки небо і земля. Насправді ми повинні усвідомити одну просту річ. Чому Європа єдина? Чому ми точно переможемо? Не збирався Путін воювати в Україні.
Це мав бути бліцкріг, який відбувся в 56-му році в Будапешті, в 68-му році в Празі, в 79-му році, здається, в Кабулі. Це мало бути навіть не триденне захоплення Києва, за один день. Захопили, приземлилися в аеропорту Антонова в Гостомелі, захопили урядовий квартал, знищили чи якось по-іншому провели умовне засідання Верховної Ради чи не провели, поставили свою владу і все. І далі ми би мали вести партизанську війну. Тому насправді Путін збирався світовий, скажімо так, світова історія пішла не так. Насправді я переконаний, що Путін збирався <clears throat> захопити Україну і далі не просто погрожувати, а атакувати інші країни. Тому що мета Московії, те, що в мене таке відчуття, що європейські, якщо можна сказати так, еліти, тому що що таке еліти? Еліти, які приймають рішення, вони вже на другому, на третьому році війни, вони усвідомили про те, що мета Путіна – це не просто захопити Україну, а мета Путіна і цієї кліки, який він веде, це відновлення навіть не Радянського Союзу, а відновлення країн Варшавського договору. І він би точно кудись пішов далі. Чи на Балтію, це на Сували, це Польща, чи він би пішов десь, умовно кажучи, через на південь, там Болгарія, Сербія, Румунія. Ніхто цього не знає. Тобто це не абсолютно неадекватні люди, які збирались воювати далі. І тому на даний момент, справді, з точки зору оцими ІПСО, дуже грамотно треба працювати в інформаційному плані. Дуже грамотно треба пояснювати оці речі з точки зору мобілізації. Тому що насправді після війни з багатьма питаннями будемо розбиратися. Але давайте скажемо відверто, дозволю собі хоч якось, але критикнути. Все ж таки закон про мобілізацію треба було приймати в листопаді, в грудні. Ще тоді його треба було приймати. Його прийняли, але запізно прийняли. Тому на даний момент ми інформаційно дуже маємо правильно відпрацьовувати і повинні зрозуміти одну просту річ про те, що сказав колега. Ключове зараз не стоїть питання про знищення української держави. А всі свої кордони ми повернемо точно раз. А друга річ, особисто для мене, що буде перемогою в цій війні? Це не просто вихід на кордони 91-го року. Бо якщо ми будемо мати такого монстра з абсолютно неадекватним 140 мільйонів населенням, з територією в 17 мільйонів квадратних кілометрів, з ядерною зброєю, з найбільшим ядерним потенціалом, ми, українці, як і європейці, ніколи не будемо в безпеці. Але так склалися обставини, що саме ми межуємо з цим монстром. Тому перемога – це розчленування цього монстра і денуклеаризація цього монстра. І Юрко правильно сказав, ці процеси повинні починатись. Ніхто не займався проблемами Росії. Ви ж пригадайте, Татарстан, коли в 90-х роках проголошував незалежність, інші їхні держави. Тобто на той час, в 91-му році, цивілізований світ чомусь замість того, щоб добити цього монстра, він вирішив дати можливість йому розвинутись, дати можливість піднятись, дати можливість відновити свій військовий потенціал. Тому тільки так і не інакше. Складні, ви назвали ефір «Складні часи», безумовно, часи складні, але ще раз хочу сказати одну просту тезу. Незважаючи ні на що, ми цю війну не програємо, незважаючи ні на що, Ми на даний момент є єдині, незважаючи на всі ІПСО, які відбуваються, на ті проблеми, які в владі, які в правоохоронних органах, ми точно дамо собі раду. Тому, звичайно, часи складні, але треба побільше оптимізму, ми точно переможемо. Я в цьому переконаний.